Особливості національного емігрування до Америки в Івано-Франківськ завітали представники посольства Сполучених Штатів, щоб розповісти мешканцям про новинки лотереї Ґрінкарт. Основні вимоги до участі в програмі залишилися незмінними. Повні середня освіта чи два роки досвіду роботи. А от особливим акцентом цьогорічного розігрушу зеленої карти стала популяризація безкоштовної електронної реєстрації, щоб берегти людей від зловмисників. Ми застерігаємо людей, щоб вони не звертались до агенцій посередників та не надавали їм власної біографічної інформації, щоб потім ці фірми не використали її на реєстрації онлайн без відома власника. Ще один важливий момент: наприкінці реєстрації людина повинна обов'язково отримати код підтвердження, бо це єдиний спосіб перевірити результати розіграшу. Ще один улюблений міф, який Обутою між учасників лотереї те, що заявки заповнені у штатах мають перевагу над реєстрацією з інших країн. Утім, представники посольства запевняють, в такий спосіб фірми посередники лише дурять людей, адже випадковий вибір результатів здійснює комп'ютерна система. Електронна реєстрація онлайн вона досить нова. До цього це робили звичайним листом, який потрібно було надсилати на адресу. І можливо, ці організації посередники не надсилали такі листи можливо, вони брали гроші. І саме з метою уникнення цих ситуацій було зроблено цю електронну реєстрацію. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що якщо ви вводите інформацію в США, ви маєте якісь переваги, сенсу немає. Реєстрація до зеленої карти розпочнеться наприкінці вересня. Між тим представники посольства запрошують студентів до участі в уже діючій програмі літнього культурного та трудового обміну, умови якої можна дізнатися на офіційному веб-сайті або ж сторінці в мережі Фейсбук.